Нещодавно коломийські чорнобильці відвідали місто Прип'ять. Під час подорожі зняли любительський фільм про сьогодення міста. Нині там пустка. Про це та багато іншого розповіли дітям ліквідатори аварії на атомній станції. Вони переконані, щоб запобігти подібній катастрофі в майбутньому, треба говорити про неї сьогодні.
Їм це треба поговорити з ними, це розказувати, тому що воно, ми це пережили. Проводити оці всі зустрічі, це все робить своє, воно все рівно в дитині щось міняється світогляд, дитина отримує якусь частку інформації. Одна справа бачена по телебаченню чи по радіо, а друга бачити живого очевидця.
Більше як чверть століття минуло після Чорнобильської аварії. Втім, страшні наслідки радіації відчутні дотепер. На Коломийщині ліквідаторам аварії на ЧАЕС допомагають вирішувати нагальні проблеми. Не лишають поза увагою і дітей чорнобильців. Таких в районі тридцять. Для них впродовж навчального року організовують безкоштовне гаряче харчування, а також оздоровлення у пришкільних відпочинкових таборах.
Щороку у всіх навчальних закладах проходять години спілкування, відкриті виховні заходи, куди запрошуються жителі сіл, які теж були там у той час на Чорнобилі, які були ліквідаторами. Учні пам'ятають усіх.
Учні підготували плакати про Чорнобильську катастрофу, музичні композиції та, готуючись до заходу, провели пошуково-дослідницьку роботу з цієї теми. Виховні години та зустрічі з чорнобильцями відбуваються в усіх навчальних закладах Коломийщини.